Наші спецслужби проводять відповідні заходи, пов'язані з знищенням інфраструктури, аеродромів, складів боєприпасів, командних центрів, ми говоримо, і систем управління і залізниць, вуглових станцій, які неодноразово там вибухали. Тому в даний момент ми бачимо, що напруження на Кримському півострові наростає. Наша оперативна інформація про те, що уже ворог навіть на території Криму не передбачає, що вони там триматимуть потужне укріплення. Чому? Фактично, з військової точки зору, якщо ми говоримо про стратегічний наступ, і тим більше дальнобійна артилерія, включаючи морські дальнобійні ракети, і гарпуни, і нептуни, це те, що ми заходимо в Крим і наносимо удар і по суші, і по морю. А фактично це знецінення всі зусилля війська. Тим більше, як зайдемо на плечах панікуючих військ, які будуть тікати через перешийок, оце на наш погляд, це момент істини буде для нас.